Знайомтеся, це Баз Тіммер. Він волонтер з Нідерландів і представляє міжнародну організацію Cordaid, яка займається наданням допомоги людям у надзвичайних ситуаціях. На своїй батьківщині Баз розробляє шелтербеги, тобто унікальні спальні мішки, які сконструйовані таким чином, що можуть перетворитися на куртку або невеликий намет.
My name is Bas Timmer from
Я займаюся соціальним підприємництвом і є розробником цього виробу.
and we come here to bring
Разом з колегами у компанії Sheltersuit Foundation ми займаємося виробництвом таких речей з переробних матеріалів, котрі нам надають постачальники.
This is a waterproof backpack and it contains a shelter suit.
Ці шелтербеги надзвичайно необхідними для людей, які потребують обігріву.
We make it in our social factory in the Netherlands, and it's all shipped to Ukraine thanks to donations.
На жаль, через війну в Україні багато людей опинилися без даху над головою і перебувають у складній ситуації.
But we have all sizes, small, medium, large.
Оскільки наша співпраця з Cordaid фінансується небайдужими благодійниками, ці шелтербеги надаються нужденним безкоштовно.
It's very warm.
Через різноманітні волонтерські організації Базу вже вдалося розповсюдити по світу двадцять п'ять тисяч таких шелтербегів. Тепер він приїхав в Україну, аби допомогти людям, які живуть у пошкоджених і зруйнованих будинках внаслідок війни. Першою його зупинкою стало село Прибузьке на Миколаївщині, яке майже дев'ять місяців було під постійними російськими обстрілами.
six hundred.
Раніше ми надіслали в Україну шістсот таких шелтербегів, а тепер приїхали, щоб особисто вручити ще дев'ятсот спальних мішків людям, які виживають у холоді.
And this one, nine hundred. nine hundred. But we are here to make also video to bring to the Netherlands so we can make more, and we want to bring three thousand.
Вони укомплектовані вологостійкими матрацами, що розраховані утримати тепло до мінус п'ятнадцяти градусів. Також всі ці речі зручно носити за плечима, адже вони компактні і легко збираються у рюкзак.
Баз приїхав не сам. Разом зі своїми колегами вони знімають аматорський фільм про побачене в Україні і як місцевим доводиться виживати після наслідків російської агресії. Завдяки відео волонтер хоче у Нідерландах залучити якомога більше людей до збору коштів для пошиття ще трьох тисяч шелтербегів постраждалим українцям. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.